Вітаю, ви дивитесь телеканал С Т С, це проєкт «Persona», і сьогодні в нашій програмі роменський міський голова Стогній Олег Анатолійович.
Стогній Олег Анатолійович народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Ромни Сумської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вступив до Роменського сільськогосподарського технікуму на спеціальність механізація сільського господарства. Після рік служив у Зе Ес У. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі чотирнадцятий працював монтажником зовнішніх трубопроводів у нафтогазвидобувному управлінні «Охтирка-Нафтогаз». З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий навчався на заочному відділенні у Сумському національному аграрному університеті за спеціальністю агроінженерія. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому служив у Збройних силах України, був учасником антитерористичної операції. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки був директором ка пе «Комбінат комунальних підприємств». У дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому начальник бригади УТОВ «Завод Кобзаренка». З четвертого грудня дві тисячі двадцятого року і по теперішній час Роменський міський голова. Одружений, має двох синів.
Вітаю вас, Олег Анатолійович.
Вітаю.
Дякую, що погодились на запис передачі. А останнім часом з головами громад ми говоримо про те, як їх громада пережила початок повномасштабного вторгнення, а з якими проблемами тоді стикалися. Тому я хочу вас попросити згадати двадцять четвертого лютого двадцять другого року, які були ваші перші дії та рішення того ранку.
Я думаю, що для кожного українця не треба згадувати, скажімо так, напружувати пам'ять, це відклалося на все життя. І, відповідно, у мене, як у голови громади, ранок також розпочався з новини, з певного навіть, можливо, перечуття, тому що вже за декілька тижнів, можливо, місяців кожен українець спостерігав за певними новинами, да, і вже формувалася певна думка. Так? Хтось з надією не вірив на початок війни, хтось, хтось був впевнений, ну, за тими чи іншими, скажімо так, міркуваннями. І в мене ранок, як я вже зазначив, розпочався також із новин, телевізора. Це було пів четвертої чи пів п'ятої, десь так приблизно. І, скажімо так, зіскочивши, зіскочивши з ліжка, дружині одразу говорю, що війна. Війна, але що в той же момент робити невідомо. Одразу, одразу ж зателефонував заступникам, і вже ми вже в пів сьомої були у виконавчому комітеті і почали, скажімо так, радитися, розмірковувати, що робити оперативно далі.
І все ж таки, які тоді були рішення, до чого прийшли, там, чи відпускали додому співробітників, чи всі лишались на місцях, як далі функціонувала громада?
Ну, звичайно, одразу ж, знову ж таки, розпочав телефонувати вищому керівництву області, області, району. І щодо, так, звісно, щодо працівників, одразу ну, пояснювати вже не треба було, чому, да, сказав залишитись вдома, але продовжуємо працювати по потребі, по, по можливості, дистанційно, відповідно. Тобто всім залишатися максимально на зв'язку і, відповідно, якщо будуть якісь зміни, будь-які, відповідно, їх беззаперечно виконувати.
Яка була реакція громади? Чи були люди, які були готові йти захищати?
Ви знаєте, на той момент, мабуть, це, скажімо так, був пік, який продовжувався, ну, мабуть, деякий час, я так стверджено скажу. От, то готові, мабуть, були всі. Готові всі, але перший, перше таке, ну, реакція – це, звісно, розгубленість. Я впевнений, як і у всіх, в принципі, українців. От, але при, при цій всій розгубленості всі намагалися оперативно згуртуватися як безпосередньо особистостю, так і, відповідно, з іншими мешканцями.
А велика кількість сіл та громад були хто в повному оточенні, хто в частковому оточенні. Через це були проблеми із постачанням продуктів харчування, медикаментів. Окупанти не дійшли до міста Ромни, але були зовсім поруч. З якими проблемами ви тоді стикнулися?
Так, хочу зазначити, що Ромни є адміністративним центром, а в нашій громаді загалом ще сімдесят чотири аж села, так, на сільських населених пунктах. І, відповідно, скажімо так, деякі з них відчули, ну, скажімо так, не так окупацію, а, ну, чобіт росіянина в тому чи іншому, ну, скажімо так, співвідношенні. І щодо продуктів, були певні проблеми, ми намагалися всіляко їх вирішити. Була така, знаєте, потужна співпраця із підприємцями, із фізичними особами-підприємцями, і кожен намагався виконати як свій обов'язок. Ну і, відповідно, навіть, мабуть, не рахували прибутки, ви розумієте, а задача стояла постачання хліба. У нас не зупинився ні на хвилину, не зупинився хлібзавод наш місцевий. І, відповідно, кожен намагався, і ми, як влада, співпрацюючи, співпрацюючи із підприємцями, намагалися віднаходити шляхи вирішення, тобто полями, лісами віднаходили можливість привезти ті чи інші продукти, ну, першої необхідності.
А стосовно а, грошей, ось пенсії, як довозились до вашої громади?
Також згадую випадок, мені зателефонував керівник пошти, і ми разом з нею вирішили це питання, надавши їй охорону у вигляді двох чоловіків, озброєні автоматами. Ну, це ми зараз нам, знаєте, смішно згадувати, але на той момент, хоч і з кілками, кожен готовий був іти і виконувати свій обов'язок. Тому і в нас не було такої, ну, скажімо так, проблема не загострилась, я б сказав би, і щодо коштів також. Також, як і з продуктами, ну, харчування також. Да. Тобто не голодні були і, ну, якщо хтось хотів якісь, вибачте, вибрики, так, то можна було би і потерпіти.
А у мешканців вашої громади була можливість виїхати з області або навіть з країни. Це вже мешканців обласного центру було важче, бо була окупована дорога до Ромнів саме. Чи рахували ви, скільки людей тоді виїхало і скільки, можливо, вже повернулося?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що цей процес евакуації відбувався, ну, скажімо так, взагалом узгоджуючи із областю. От, і, відповідно, координація була відпрацьована. Якщо автобуси йдуть із Сум безпосередньо, то, відповідно, через Ромни, далі вже в напрямку Полтави чи Прилук, в основному Полтави, тобто Лохвиці, звідки вже відправлялись люди потягами в тому чи іншому напрямку. На, у нас є, скажімо так, ті, хто офіційно виїхав, все було налагоджено, ті, хто офіційно, сімсот сорок два чоловіка. Звісно, що ми розуміємо, які по країні їх набагато більша кількість, тому що, ну, хтось спонтанно, хтось цілеспрямовано. От. А скільки повернулось, на жаль, ну, ще поки що такого, да, остаточної цифри немає, вона якась плаваюча, ну, не буду її називати, щоб вона не була неправдивою.
А стосовно співпраці з військовослужбовцями, з хлопцями з тероборони, в кожній громаді підтримують їх і фінансово, і просто і моральний дух підтримують. Як у вас налагоджена ця співпраця?
Я вважаю, що налагоджена ця співпраця, допомога, і хочу зазначити, що ми зараз, ну, чуємо в засобах масової інформації, і це поширюється серед місцевого населення, що не на часі підмітати, не на часі висаджувати квіти там, чи, можливо, наводити, скажімо так, певний благоустрій. Я вважаю, що треба все робити з холодною головою, виважено, в межах розумного, відповідно, при цьому залишається головною задача – це допомога Збройним силам і безпосередньо, ну, теробороні, відповідно, чи Д Ф Т Г. В нашій громаді є підрозділ Д Ф Т Г. Також ми підтримуємо зв'язок і, відповідно, надається допомога територіальній обороні, підрозділу територіальної оборони нашої громади. Також ми допомагаємо, ну, скажімо так, одноосібно солдатам, які звертаються, можливо, за медичною допомогою, перебуваючи у відпустці, можливо, за грошовою допомогою, як безпосередньо, як особистості, або, можливо, на підрозділи. Ну, не вистачає там певної кількості коштів для закупівлі того чи іншого обладнання або, ну, можливо, зброї.
певної. От. І тому наша громада веде активний, активний такий, ну, процес допомоги також. Я хочу зазначити, що враховуючи, знову ж таки, от такий резонанс, да, по країні, що, що повинна бути допомога, да, щоб там змінімізувати певні витрати, наприклад, місцевого бюджету, то наша громада за період війни спрямувала понад вісімдесят шість мільйонів. Це сюди входить як оборона громади безпосередньо, тому що задача зараз стоїть будувати оборону, як безпосередньо допомога Збройним силам у вигляді коштів, так, спрямування субвенцій чи допомоги. Тобто все, що пов'язано з війною. Оце вісімдесят шість мільйонів. п'ятдесят три, якщо я не помиляюся, безпосередньо військовим, ну, решта на, на інші, скажімо так, заходи, чи щодо оборони, чи, чи інші.
Ось ви вже заговорили за оборону, за захист, а в травні-червні цього року по Україні і по області перевіряли стан укриттів. Яка ситуація з цим в вашій громаді?
Ну, ми розуміємо, що в цілому по Україні країна не готувалась до війни, правильно. Ми розуміємо, що бомбосховища, ну, які б відповідали певним стандартам і витримали б той чи інший удар тієї чи іншої ракети, так, або снарядів, ну, називаємо так, мало. Це всі розуміють, це не є таємницею. І наша громада не є винятком, але ми максимально намагаємося відповідально підійти до того, щоб найпростіші укриття, ПРУ, протирадіаційні укриття були максимально готові, тобто, знову ж таки, дотримуючись розпоряджень вищого керівництва, щоб не були захаращені ці укриття, щоб, відповідно, не були відкриті двері, відчинені двері постійно, або принаймні, щоб чергувала людина, або напис, щоб був телефона, ну, щоб були, скажімо так, засоби першої необхідності, да, там, чи лави, чи вода. Ми до цього максимально, ну, я думаю, що вже наблизилися і вже е, ці всі заходи в дії.
Ми вже півтора року живемо в умовах війни і вже встигли і адаптуватись до цих реалій. А, і все ж таки ми продовжуємо життя, ми продовжуємо підтримувати економіку. А над чим зараз працюють в вашій громаді?
Е, ви знаєте, хочеться навіть похизуватися в хорошому сенсі, але для тих, хто порадіє. Не позаздрить, а порадіє. І я хочу зазначити, що наша громада дуже активно приймає участь практично в усіх проєктах. Хто б не пропонував допомогу. Також хочу зазначити, що наша громада є на постійному, скажімо так, на слуху, на, у розмовах щодо Щодо керівництва області, також щодо іноземних партнерів, щодо закордонних партнерів. Нашу громаду розглядають як тилову, але перспективну щодо можливого переселення, щодо можливого розвитку, зараз, скажімо так, зробити фундамент, а потім по закінченню війни, відповідно, щоб наша громада розвивалася з подальшою можливою допомогою іншим прикордонним громадам, куди зараз не можуть зайти закордонні інвестори, розумієте? І це офіційна версія, це не то, що мені так хочеться, або я так вважаю, розумієте? І я, а я, як міський голова, намагаюся підтримувати ці бажання. Ми намагаємося ухвачуватись за все, розумієте? І тому, скажімо так, приймати участь в форумах, приймати участь у зустрічах. І я впевнений, що повинно вистрелити, як ото кажуть, розумієте? Тобто повинен бути результат не сьогодні, не завтра, але, але скоро. І я думаю, що з часом оціниться це все.
Ну, тобто предметно про якийсь проєкт ми зараз не можемо поговорити, ви зараз працюєте над тим, так, щоб залучити кошти.
Ви знаєте, ну, я, скажімо так, основний, ну, як один із основних проєктів, вони всі важливі. Це не проєкт щодо бруківки, я одразу скажу, розумієте, це реконструкція лікарень, реконструк... будівництво бомбосховищ. Також ми створили, виготовили вже проєктно-кошторисну документацію. У нас, як все нормально, буде перше бомбосховище справжнє. Я сподіваюся на певну кількість дітей. От, і буде показово, я думаю, а з часом будемо розширювати, дай Боже, щоб і кошти були, і допомога, відповідно, закордонних інвесторів в області. От, і інші є проекти, ну, знаєте, щоб не зурочити, ми зараз над цим працюємо, але, але хочу, користуючись нагодою, подякувати всім, хто вірить в нашу порядність і, відповідно, в цільове використання коштів. Для мене це принципово.
А півтора роки тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, ніхто не був до цього готовим. Ми не знали, як діяти, ми не знали, куди бігти. Чи є зараз план дій у громади в разі повторного вторгнення? А що робити жінкам, що робити чоловікам, план евакуації, чи залишатися в громаді, якщо виїжджати, можливо, куди виїжджати, чи це у кожного на власний розсуд? Чи є у вас такий план? Чи
Я завжди говорю, що на власний розсуд не повинно бути, тому що є певне керівництво, чи в громаді, чи на заводі, чи будь-якого відділу, яке повинно керувати і, відповідно, відповідати за дії тих чи інших працівників. І так також відбувається і в країні, повинно так відбуватися. Є центральна влада на сьогодні, є обласна, є районна і, відповідно, громади. Я зараз, звісно, не буду говорити, кому куди бігти, це, ну, не актуально, враховуючи ефір, але ж, скажімо так, ця робота ретельно і відповідально проводиться, скажімо так, розпочинаючи з керівництва області і, відповідно, доводиться до виконання громадам.
Ви, як голова громади, постійно маєте бути на зв'язку двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень. А взагалі маєте вільний час на відпочинок?
Я розумію, що зараз відповідь моя може бути розцінена як пафосна, неправдива, ну, то вже інше питання, так? Але коли я йшов на цю посаду і навіть перебуваючи на попередній посаді, і, мабуть, взагалі воно в крові, ви знаєте, мені хочеться постійно працювати, поки вже не виморишся і, вибачте, не впадеш і не заснеш, розумієте? От, звісно, вільний час, ну, є вільний час, але чи можна це назвати вільним часом, коли голова постійно забита проблемами, скажімо так, від надходженням шляхів їх вирішення, розумієте, постійні телефонні дзвінки, намагаюся, намагаюся максимально відповісти або принаймні занотувати і потім передзвонити. Я не говорю, що не сплю, звісно, що сплю, але, розумієте, коли ти хворієш своєю роботою, а тим паче в такі часи, а тим паче, що на такій посаді, то я вважаю і спонукаю навіть своїх всіх підлеглих максимально працювати на результат. Я їм говорю, або ви вирішуєте питання за вісім чи за п'ять годин робочого часу, або ви працюєте, скажімо так, ну, мені байдуже скільки, щоб питання було вирішене і позитивно, максимально позитивно. Тому мені подобається, розумієте, мені подобається працювати, я назву, скажімо так, знову ж таки, без зайвої, без перебільшення, цілодобово подобається працювати так.
Ну, все ж таки, кожній людині треба розвантажуватись.
Так.
Що любите робити? Можливо, відпочиваєте з родиною, чи маєте якесь хобі?
Так, родина – це святе, я впевнений, що для кожного, але, ви знаєте, я отримую насолоду і, відповідно, паралельно відпочинок, коли я бачу результат нашої роботи. Розумієте? Ну, це я просто, знаєте, так сідаю і получилось. Получилося, не дарма прийшов. Я не прийшов протирати штани, як говорять, от сидить в кріслі, розумієте? Ні. Для мене це, скажімо так, не до мене це.
А вже за два тижні починається навчальний рік. А як підготувалась освіта у вас до цього? Як, в принципі, буде налагоджений процес навчання? Чи, можливо, це буде позмінно? Чи в усіх школах є укриття?
Я черговий раз зазначу, що пишаюся також і нашою освітою, відповідно керівництвом, як ви кажуть, під чуйним керівництвом, да? Але навіть в складні часи, ну, скажімо так, коли були складніші часи, це було повномасштабне вторгнення, відповідно, там поки пару місяців адаптувалися, так, то потім продовжили, продовжили навчання, відповідно, офлайн. І наша громада одна із небагатьох, дякувати Богу, дякувати Збройним силам, відповідно, через розпорядження голови Сумської обласної адміністрації ми діточок навчали, відповідно, були облаштовані, а на сьогодні удосконалені укриття, і ми практично готові до Розпочати навчальний процес з урахуванням всіх зауважень різних служб. Максимально до цього відносимося відповідально, прискіпливо, я навіть би сказав, тому що ми розуміємо, що дітей треба навчати, як би хто не говорив, але це наше майбутнє. Це наше майбутнє, це зміна нашої нації. І тому ми, знову ж таки, враховуючи всі, всі зауваження, ми розпочнемо навчальний процес вчасно, дай Боже, щоб Господь був з нами. Це постійно так.
А більшість громад, які знаходяться ближче до кордону, стикнулися з такою проблемою, що там бізнес закривається, бізнес виїжджає. А ваша громада, звісно, знаходиться трішки подалі, але все ж таки Сумська область прикордонна. Яка ситуація у вас з цим?
Слава Богу, знову ж таки, ви знаєте, мабуть, за останні часи або з початку повномасштабного вторгнення згадуєш, як і всі, мабуть, згадуєш частіше вже Бога і більше дякуєш, знову ж таки, Збройним силам. Щодо бізнесу, ні, ви знаєте, практично весь бізнес залишився на місці, але проведена відповідна також, ну, робота, так, десь упрашуєш, десь, десь умоляєш, десь переконуєш, десь ідеш на, на якісь поступки, але максимально і на сьогодення, знову ж таки, те, що пов'язано не на часі, намагається, щоб людина там чи благоустраювала за її бажанням, розумієте, за її, скажімо так, заявою. Без примуса, тобто вони підходять, Олег Анатолійович, там, чи в певні служби, да, я хотів би удосконалити, будь ласка, будь ласка. І це все в хорошому сенсі, скажімо так, приймається людьми позитивно. Розумієте? Тому що я зазначу ще, що у нас більше трьох тисяч осіб, внутрішньопереміщених осіб, і відповідно, коли вони приїжджають до нас в громаду, і це добре, що вони обирають нашу громаду, збільшується відповідно чисельність, збільшується, ну, скажімо так, ну, життєдіяльність, от, і їм хочеться спокою, розумієте? Тому що доля у кожного різна, у когось не стало, не стало будинку, хтось втратив рідного, вони хочуть насолоджуватися чистотою, порядком, благоустроєм, знову ж таки, в межах розумного, розумієте, я зазначаю. І тому я вважаю, що ми робимо все правильно.
Зараз осінь, якраз час планувати е, життя громади на наступний рік. Які у вас плани?
Амбітні плани, дуже великі, дуже хочу розвитку, але в першу чергу, звісно, щоб закінчилась війна, розумієте? Я, дай Боже, щоб вона закінчилась. На жаль, ми розуміємо, яке несемо країна, які несе втрати. Ну, або ми зараз поборемо ворога, або там життя не буде. Але далі, я впевнений, вся країна буде розвиватися. І дай Боже, щоб підсвідомості наших людей, ну, дійсно змінилися, враховуючи події.
Будемо сподіватися про скоріше закінчення війни і про те, щоб ми всі жили звичним життям, ми всі разом працювали на те, щоб відбудувати країну і щоб ми зажили ще краще, ніж тоді. Дякуємо вам за те, що завітали до нас на ефір. А я хочу нагадати нашим глядачам, що це проєкт «Персона», і сьогодні в нашій програмі був міський голова міста Ромни Стогній Олег Анатолійович. Залишайтеся з С Т С, попереду ще багато цікавого.